вісімнадцятий Денис Боярчук, тринадцятий Антон Борисенко, дев'яностий Володимир Атаманенко, номер сьомий. Е, такий склад. Подача Тавакаляна Гербута, момент, і м'яч в сітці. Показують на центр. Арбітри, рахунок стає у нас один нуль. Хелсгруп забиває, Павло Гербут відзначається. Ну і зараз перша подача. До Сада не долітає м'яч. Сад. Пробиває здалеку, повз ворота. Захисник вибиває, втрачає м'яч, Сад перехоплює, грає в центр. Можна віддавати передачу ліворуч, Тавакалян пробиває повз ворота. Ну ось це було небезпечно. Штрафний удар. Момент у господарів. Пробиває. Філозоф спокійно забирає в руки після удару Олексія Момайсура. Цирильчук, Атаманенко. Момент! І тут сейв. Сейв голкіпера. Зміна. Пас вперед. Вже зміна. Контратація. Передача в карний майданчик. Вершбицький на пробиває момент, можна забивати. І рахунок у нас, друзі, стає один один. Максим Сапко відзначається і зміна забиває. Рахунок у нас нічийний. Пас вперед. Вже зміна. Контратація.
Хелсгруп з м'ячем. Філозоф. Повертає партнеру, помилка, можна пробивати, і м'яч сітці. два один. Зміна виходить вперед, ось так. Помиляється зараз в захисті гравці Хелсгруп. І зміна фактично за дві хвилини забиває двічі. Хелсгруп з м'ячем. Філозоф. Тут зміна відбувається. Маслак. Богдан з м'ячем. Грає праворуч, Тавакалян. Ще далі на Гербута. Гербут в карному майданчику, можна забивати. Гербут не забиває. Павло. Помилка. Момент, можна забивати. М'яч в сітці. три один стає рахунок. Зміна забиває втретє. І втретє в нашому поєдинку. Подача. М'яч перелітає в цьому епізоді. Дивимося за цим епізодом. Удар. Повз ворота пробиває Сидоров. І на цьому, друзі, перший тайм завершиться три один. Подача. Розігрують гравці Хелсгруп. Навіс. Забирає в руки голкіпер. Зміни. Направлено якраз більше на атаку.
Передача момент. Потрібно пробивати. Сидоров вище воріт пробиває. Ох, який момент у Хелсгруп. Невдало перехоплення Хелсгруп. Пас ліворуч пробиває Атаманенко. Повз ворота, не влучає в дальній кут. Момент, і Хелсгруп забиває. три два стає рахунок. три два. Ну що, початок можливого камбеку. Давайте. Боротьба, перехоплення від Хелсгруп. Удар! І м'яч не залітає в дев'ятку. Який же момент. Витягує такий голкіпер. Владислав Глобенко. Він герой цього. Хасіч. Пас вперед. Передача далі. Голубенко приймає Богдан. Ходить в карний майданчик. Прокидає Сидоров. Удар. Голубенко на місці. Подача невдала. Момент! Забирає голкіпер. Забирає в цьому епізоді. Підбирання. Атаманенко. Пас в карний майданчик відбивається. Гравці зміни.
Кидання аут за бокової. Підбирання Борисенко пробиває в дальній кут. Не влучає. Ну, є кому там пробити. Ну, в першу чергу, я думаю, Станіслав Сидоров. Він буде пробивати. І пробиває Маслак! Який зараз удар! І тут сейф. Владислав Глобенко тягне м'яч з дев'ятки фактично. Ну, хороший момент, чудовий сейв, і Хелси могли забивати. Якби не голкіпер зміни. Подача. Момент, і м'яч таки залітає в ворота. Павло Гербут забиває, рахунок, друзі, стає три три. Ну хто, як не ветеран Хелсгруп. Чудовий сейв, і Хелси могли забивати. Якби не голкіпер зміни. Подача. Дубль від Гербута. Ще один гол забив Богдан Голубенко. Ну і дубль у складі зміни забив Едуард Петренко. Тут Коноваленко прокидає захисника Коноваленко. Чому Філозоф затримався? Ну ось питання, як зараз зміна не забиває четвертий гол. Пас вперед не проходить. Голубенко втікає від захисника, грає вперед. Це порушення правил, це жовта. Це жовта картка. <clears throat> Навіть червона. Червона пряма зараз для гравця зміни. Штрафний. Сидоров викручує, не влучає в цьому епізоді. Зміна буде виконувати Вадим Сітало. <clears throat> Біля м'яча. Він пробиває. Надто невдало. Від воріт Хелсгруп. Вперед вкидання, м'яч зависає в карному майданчику. Удар відбувається. Голубенко на місці. Стельмашенко. Сидоров пробиває! Який сейв від Владислава Голубенка. М'яч іде на кутовий.
Подача. Зависає в карному майданчику. І на цьому, друзі, арбітр завершує наш поєдинок три три. Бойова нічия в матчі Зміни та Хелсгруп. Камбек від Хелсгруп і в підсумку нічия три три. Далі у нас Юзовка та Ноунейм.